Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект номер 9453. Можете почитати, ознайомитись взагалі, що це за законопроект. Простими словами, в ньому пропонується розширити перелік причин для припинення пенсійних виплат українцям. І ось якщо приймуть цей закон, коли нові зміни набудуть чинності, на жаль, дуже багато українців, дуже багато пенсіонерів більше не побачать свої пенсії. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі ЗнайUA, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо цей ролик буде корисний для вас, будь ласка, не забудьте поставити лайк. Ви знаєте, нам розказують про якісь там підвищення, про якусь соціальну допомогу. Спочатку кажуть про знищення всього соціального, потім кажуть, що буде допомога всім там і так далі, і так далі. Ось ця мішанина, мішанина. Але коли бачиш це все, а ще й бачиш, що ось такі законопроекти приймаються, які можуть стати законом, причому все це діє вже. Зараз більш подробно розкажу. До речі, це питання вас дуже сильно цікавило з цією ідентифікацією і з цим. Я вже дуже багато випусків робила, але зараз ще раз про це поговоримо. Просто от коли все це бачиш, і особливо ось такі законопроекти, як 9453, про які я зараз кажу, ну і справді починаєш вірити про те, що знищують просто все соціальне. От і все. Ну, дивіться, як можна пообіцяти підвищення пенсій і в той же час приймати законопроект про скорочення пенсіонерів? Ну, якось якийсь парадокс виходить, правильно? Отже, якщо приймуть цей законопроект, що взагалі зміниться для пенсіонерів? Дивіться, що хочуть зробити? Це з законодавчої точки зору. До закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування хочуть офіційно запровадити термін «фізична ідентифікація». З одного боку, автори законопроекту зазначають, що хочуть припинити ось цю дискримінацію внутрішньо переміщених осіб і зробити для них ідентифікацію на загальних підставах. З іншого боку, може статися так, що ось навпаки ідентифікацію її будуть проходити вже не тільки ВПО, а й інші пенсіонери. Тобто ідентифікація для усіх, от абсолютно для усіх. І тут парламентарі пропонують доповнити закон статтею 47.1. Що ця така стаття, знаєте, така от Цікава, вона передбачає, що виплата пенсії особам, які тимчасово проживають за межами України, буде здійснюватися на поточні рахунки, відкриті в установах банків, розташованих на території України. Тобто за умови проходження до 31 грудня кожного року особою фізичної ідентифікації. Тобто, розумієте, так? Все добре, ми вам все будемо підтверджувати, все будемо платити, але ви ось тільки на території України ось все це зробіть. І тут одразу питання, як це зробити тим, хто за кордоном, як це зробити тим, хто на окупованих територіях. Або як це зробити тим, хто не може прийти в банк, фізично не може цього зробити. Ось три питання, на які відповіді немає. Якщо зміни до законодавства набудуть чинності цього року, то у багатьох вітчизняних пенсіонерів, які перебувають за кордоном, одразу виникнуть проблеми з отриманням пенсії. Оскільки до 31 грудня, ну, скажімо так, часу залишається все менше і менше для проходження взагалі ось цієї ідентифікації. Також автори законопроекту, вони хочуть запровадити ось такі підстави для припинення виплати пенсії, окрім переїзду за кордон. Тобто пенсія не буде платитись взагалі. Призупинення виплати пенсії в разі визнання особи зниклою безвісти. Якщо людина не з'являється за своєю пенсією протягом там якогось певного часу, її нарахування в будь-якому разі припинять. Припинення виплати пенсії в разі неотримання її протягом 6 місяців поспіль на пошті або в разі відсутності протягом 6 місяців, якщо карточкою не користувалася людина. І тут дуже цікаво, так? Тут припинення півроку, тут зрозуміло, це вже давно було. Але ось цей пункт, якщо людина не з'являється за своєю пенсією протягом певного часу, то її нарахування в будь-якому разі припинять. Протягом якого часу? Незрозуміло. Протягом. Розумієте, оце не вказують протягом якого. Та тут можна все, що завгодно. Протягом місяця. От не зняла людина протягом місяця гроші. Все. А якщо людина знаходиться там, де немає банкомату, що тоді робити? А якщо, може, людина не хоче знімати, може, хоче там зберегти ці гроші якось, щоб були на карті. Знаєте, є ці ось різні пенсійні програми, де люди собі там накоплюють, накоплюють, і потім там є якийсь процент, скажімо так. Різні є моменти. От різні. Ну от не хоче людина знімати, або немає в неї можливості. Що тоді? І ось це, що не вказують ось ці сроки протягом певного часу. Це може бути все, що завгодно.
Далі, щодо пошти. Щодо пошти, дуже багато людей писали. А що, якщо я отримую пенсію на пошті? Дивіться, щодо пошти, така норма діє вже багато років. То тут зрозуміло все, людина прийшла, її бачать, або, приміром, якщо приносять додому пенсію, також поштар бачить, що ось я приніс, це та людина, ось все збігається, вона отримує це, вона отримує пенсію. Дивіться, щодо банків, сьогодні процес припинення дещо розтягнутий. Дуже багато людей писали, що якісь банки там продовжують термін дії картки і так далі. Але це далеко не всі. Далеко не всі. Ось мама, приміром, декілька місяців назад вона міняла картку в Ощадбанку. Їй ніхто нічого не продовжив. Абсолютно. І їй прийшлося йти і міняти картку. Причому двічі вона приходила, бо за один раз не все зробили. Якщо руху коштів на банківській картці немає протягом року, пенсію переводять на пошту. Через півроку виплату призупиняють остаточно, якщо й надалі людина не б'є на сполох і не звертається за своєю пенсією. Тепер держава планує ставитись до зайвих виплат ще дбайливіше, тобто, простими словами, будуть добре все моніторити. Припинення виплат за непроходження фізичної ідентифікації. Дивіться, у випадках, передбачених законом. Цей механізм поки що діє невдосконалим. Поки що ця ідентифікація, вона спрямована на переселенців або в тих, в кого закінчилася картка. Ймовірно, коли буде ухвалено цей закон, тоді дійде справа і до тих, хто перебуває за кордоном, до тих, хто мешкає на тимчасово окупованих територіях. Хоча сьогодні законодавство передбачає, що ідентифікацію можна пройти не лише шляхом ось цієї особистої присутності в пенсійному фонду там, чи в банку, а дистанційно. Я хочу зазначити, що банки будуть зобов'язані повернути пенсійному фонду гроші з пенсійних карток, якщо людина не встигла їх використати протягом останніх 6 місяців. Це стосується двох останніх випадків: або якщо не було руху на особовому рахунку протягом півріччя, або якщо людина не пройшла своєчасну ідентифікацію. Тому висновок такий: ще більш щільно будуть все моніторити. Десь щось там не зняв, можуть забрати пенсію. Для тих, хто за кордоном, хто на окупованих територіях, це буде взагалі жах. Я взагалі не знаю, як все це буде. Для тих, хто не може фізично прийти для того, щоб, вибачте, відзначитись в банку і підтвердити, що це ця особа, якщо нічого не приймуть, щоб це якось можна було зробити онлайн, я взагалі не знаю, як все це буде відбуватися. І ось цей момент на протязі певного часу, тут може бути все, що завгодно. Можуть прийняти і місяць, і два, не півроку, а можуть менше скоротити. І тоді це буде просто якийсь треш, тому що постійно треба буде бігати, бігати, знімати ці гроші або бігати, підтверджувати і так далі. Тобто це якісь просто додають, знаєте, людям додають більш роботи непотрібної, скажімо так. Я за те, щоб взагалі такий закон не приймати. Ну, не потрібен він зараз під час війни. Правда, це моя думка. Що ви думаєте щодо цього? В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.